70 тисяч гривень за рік заробив підприємливий мешканець Кіровограда на прийомних дітях. Після смерті дружини він припинив піклуватися про трьох сиріт, натомість за рахунок дитячих грошей розкошував сам. Порушення розгледіли тільки співробітники прокуратури. Районні соцпрацівники цього не помітили. Від жебракування сиріт врятувала небайдужа сусідка, яка дала їм дах над головою. Зараз жінка оформляє документи, щоб залишити дітей у себе. Більше наші кореспонденти.
Родини Одородьків накривають великий обідній стіл. Окрім власних трьох дітей, 30-річна Анжела вже півроку має ще трьох прийомних. Жінка розповідає, їх спочатку усиновила її подруга. Проте за рік вона померла від раку, а її чоловік зовсім не піклувався про малих. Анжела забрала всіх до себе. Говорить, до великої родини звикла змалечку.
У нас завжди, як зійдуться 10, а в кожного діти теж, племенники, то ми якось для нас це й незамітно. Ось як треба буде, хто ще, ми ще приймемо, або тільки хату розширяти будемо.
Нових маму та тата, запевняють Ірина, Василь та Оля, слухаються та завжди допомагають по господарству.
Хорошо живеться, живемо всі нормально. Одну корову дою, та що, а якщо та, що стара квітка, одну корову дою. Ну так, те там їсти, тим дать, тим дать, курчатам занести, винести таке. З хлопцями виносимо. Чим? Ну там двори бував якось, коли там захочеться.
Образи ж на колишнього прийомного батька не тримають.
Ми з ним здоровкаємося, він з нами не здоровкається. Ми, в принципі, до нього ніякого зла на нього не держимо, нічого, просто що він так якось.
Великий дім та занедбане господарство. Так сьогодні виглядає їхня перша оселя після сиротинця. Колишній прийомний батько так і не зміг пояснити, чому так вчинив із дітьми.
Ситуація склалася зимою, не дуже благоприятна з погодних условий. Були морози великі, були все проче. От.
70 тисяч гривень – саме стільки, як тато поклав до своєї кишені. Проти нього прокуратура вже порушила кримінальну справу.
Кошти батьком були використані на власні потреби. На даний час у справі триває слідство. Санкція цієї статті передбачає покарання у вигляді штрафу або ж обмеження чи позбавлення волі на строк до 3 років.
Майже рік дитячих поневірянь районні соцпрацівники просто не помічали.
Вони взяли з цих, що іменно вони не використані на ті, ну, маю на увазі, що там чи Ні, з тою я не погоджуюся, того, що цього немає, що діти ходили, жебракували, і діти були голодні, не одягнуті, то з цим я не погоджуюся.
З обвинуваченням прокуратури вони не погоджуються й досі.
Якщо 70 тисяч, я ж кажу, то де вони взяли з цих, що іменно вони не використані на дітей?
Проте керівникові районної соцслужби догану все ж винесли. Оксана Кудунова, Олена Бринза, Володимир Кувакін. Новини, телеканал «Інтер», Кіровоград.